Серед них немає жодної, повторюю, жодної політичної партії, яка б мала в своїй назві слово «пенсіонер». Тобто немає ні одної політичної партії, яка б в своїй роботі мала фокус на проблеми і питання людей поважного віку. Є партія чернівчан, є партія миколаївців. Хоча ці два міста мають населення менше, ніж півмільйона. Тобто вони точно показують всім, чиї питання то проблеми вони будуть вирішувати. Адже мешканці міста Одеса не будуть голосувати за партію чернівчан, адже вони розуміють, що це їм ніяк не допоможе. А що ж наші пенсіонери? Можливо, їх недостатньо багато, щоб мати свою партію? Чи, можливо, вони складають незначну частку серед тих, хто зазвичай голосує? Давайте розглянемо результати крайніх виборів до Верховної Ради у 2019 році. На цих виборах загальна явка становила 49,84%. На жаль, дані за віковими категоріями стосовно явки Центральна виборча комісія не публікує. Однак за результатами соціологічних досліджень ми знаємо, що люди поважного віку, тобто старші за 60 років, є найбільш активною віковою категорією серед усіх тих, хто ходить на вибори. Їхня явка значно вища за середню. Тобто, якщо ми кажемо, що середня становить 49,84, то явка пенсіонерів приблизно 60% і більше. Тож ми можемо зробити приблизну оцінку кількості пенсіонерів, які прийняли участь у голосуванні, на базі відкритих даних. Ось цифри. Як ми вже казали, явка становила майже 50%. В Україні станом на 2019 рік, згідно даних Пенсійного фонду, було 11,3 мільйона пенсіонерів. Якщо припустимо, що явка пенсіонерів була трошки вища за середню, тобто вища за 50% і становила 60%, то з 11 мільйонів пенсіонерів прийняли участь у голосуванні майже 7 мільйонів. При цьому, згідно офіційних даних, у 2019 році прийняли участь у голосуванні 14 мільйонів 722 тисячі виборців. Тобто частка пенсіонерів серед тих, хто прийшов на виборчі дільниці і проголосував, складає 7 мільйонів з 14. Тобто близько 50%. Ви тільки вдумайтесь, 50% тих, хто сумлінно ходить на вибори і бере на себе відповідальність за майбутнє країни. Тобто саме виборці визначають, хто буде керувати і що робити в майбутньому.